Представники громадської організації «Рідний Кіровоград» та волонтери організували флешмоб на підтримку кіровоградських військових. На вулиці плюс десять, а хлопці та дівчата в одних футболках запитували перехожих: «Вам холодно? Ви можете одягнутись, а хлопцям в АТО немає чого одягнути». Цією акцією волонтери нагадують людям про те, що допомога армії потрібна завжди.
Речей. Наразі ми проводимо акцію, е, акумулюємо людей для збору теплих речей для наших хлопців, які знаходяться в зоні АТО. Запрошуємо людей, щоб вони прийшли завтра на благодійний фестиваль «Покрова», де буде зна- стояти пункт збору теплих речей та продуктів харчування для наших хлопців.
А саме головне, що потрібно до людей донести, тому що більшість людей пасивних, в місті живуть, ходять, працюють, відпочивають. А то, що відбувається там, це вже несправедливо по відношенню до тих людей, тому що там є наші брати, є наші діти, є наші батьки, і потрібно їм допомагати. Всі зусилля потрібно спрямовувати там, тому що а, від них залежить то, що буде надалі з територією України, з нашою суверенною незалежною державою.
Форма та взуття швидко зношуються, а з настанням холодів потреба в теплих речах стала на перше місце. Кіровоградці реагують по-різному. Одні допомагають спочатку АТО на Сході, інші до подібних заходів ставляться скептично, перекладаючи відповідальність по забезпеченні армії на державу.
Спасибо им большое.
Допомагати не стомлюєтесь?
Нет. Мы работаем для этого, чтобы помогать нам, нашим ребятам там. Все, что ну, стараемся больше заработать, вторговать, чтобы потом нашим ребятам помочь.
Мы поддержим э, либо кого, только лишь бы помогали и дальше нашим, нашим солдатам.
Якщо ми не допоможемо, то хто допоможе? На жаль, люди не розуміють, що ми повинні допомагати один одному.
Організатори флешмобу переконані, що їхня допомога для армії дуже важлива, та запрошують кіровоградців подарувати трохи тепла тим хлопцям, які зараз на передовій за будь-якої погоди захищають нашу країну.